Дорогі друзі, любі клієнти, шановні партнери, наші гості. Це сьогодні для нас велика радість мати з вами таке живе спілкування. Я від всієї компанії «Кіссон» хочу висловити вам велику подяку за те, що ви сьогодні завітали на наше свято. Ми абсолютно реально сприймаємо світ, в якому ми живемо, і події, які трапляються зараз в нашій країні. Але ми запросили сьогодні всіх вас, тому що ми цінуємо цей час. І ми хочемо його прожити так, щоб було що згадувати нашим дітям. І ми хочемо, щоб наша Україна після перемоги, вона була ще краще, ніж ця вулиця Сковороди, де знаходиться наша лабораторія, де знаходяться наші теплиці. І ми мріємо про те, що дуже скоро в Україну прийде перемога, прийде мир, прийде спокій. І тоді найкращі люди України, вони повинні у себе вдома мати такий зелений газон, такі чудові квіти і самі смачні овочі, які ростуть на планеті Земля.
Сьогодні провели семінар для наших клієнтів, де ми показали, як вирощуємо гібриди томатів, огірків, перців. Детальніше розказали про нашу лінійку beste kern, частина гібридів, з яких представлена на нашій ділянці, це огірки, кубовидні перці, рожевий томат, томат черрі. Було дуже цікаво, багато запитань, по максимуму розказали, показали. Результатом залишились задоволені.
Надзвичайно радий, що ми маємо можливість зібратись в демонстраційно-дослідних теплицях торгового дому «Кіссон», продемонструвати всі переваги овочевих культур торгового дому «Кіссон», які пропонуються для продажу. Ми сьогодні бачили двадцять два гібриди рожевих томатів, які були представлені в томатній теплиці. Відмінний стан, чудово виглядають рослини, яскраві насичені кольори, абсолютно без шкідників, без хвороб. Тобто можемо бачити синергію наших двох компаній. Бажаю процвітання торговому дому «Кіссон» і успішної співпраці з нашою компанією еф ем сі в подальшому.
Ми мали честь захищати на даному підприємстві перець. З допомогою ентомофагів нам вдалося повністю захистити. Зараз в теплиці жодного шкідника немає. Мало хто знає, що таке ентомофаги, тому доводилось з нуля пояснювати людям, що можна захистити рослини від шкідників без використання хімії за допомогою наших маленьких друзів.
Не дивлячись на те, що відбувається в країні, ми не зупиняємось, ми живемо, ми намагаємось якось розвиватись. І це, мабуть, добре.
Перша історія про якість, друга історія про красу і третя про мир, про можливість взагалі е, говорити, що ти начебто з одного боку повертаєшся в дитинство, а з іншого боку в сучасність європейську, тому це круто.
Знаходячись тут, я розумію, що тут пахне миром, тут пахне гармонією. І я бачу, що тут люди, які люблять те, що вони роблять. Якщо є в подальшому бажання це все розвивати, то я бажаю натхнення. Якщо є бажання знайомити малечу Запоріжжя і інших міст, які можуть приїжджати сюди з тим, що тут відбувається, вчити якимось там біологічним, ботанічним процесам, я бажаю розвитку і процвітання. А якщо ви хочете просто людям дарувати щастя, я бажаю вам у цьому Божої благодаті.